Всім привіт! Сьогодні у нас не балакучий сніданок, а балакучий обід чи вже вечеря з цим світлом. Це не має жодної різниці, коли ти їси. Якщо ти їси, це вже дуже добре. Сьогодні готую салат з тунця. Це мій експромт. Точніше, не експромт, це я трішки підгледіла в якомусь ресторані, колись їли мімозу якусь копченою скумбрією. Скумбрії в мене нема, у мене буде класичний з тунцем. Давайте почнемо.
Салатик максимально простий, що у складі: картопля, морква, яйця і головний герой тунець. До речі, ось такий смачний тунець, це філе тунця в оливковій олії. Смачнющий, мені дуже сподобався, але, знаєте, дуже дорогий, як на мене. Ну, така баночка, скільки тут, до речі, грамів не бачу. Не бачу, скільки грамів. 200 грамів. 200 грамів, майже 200 гривень. Така баночка коштує. І ось тут у нас ще, і як ви, мабуть, вже здогадуєтесь, робити я буду домашній майонез, який робиться погружним блендером. Дуже просто. І саме зараз майонезом ми і займемося. Значить, тут в мене ціле яйце, треба бути уважним, щоб жовток був цілим і в жодному разі не почав, як це, втрачати кордони. Додаю я цукру, я десь близько чайної ложечки додаю цукру, десь солі, може пів чайної ложечки солі. Так, і тепер треба додати гірчичку. Все я додаю, знаєте, як ото кажуть, на око, ну десь чайну ложку, я думаю, так добру я додаю. Це в мене легенька, не гостра, така типу, знаєте, медової гірчиці. І тепер додам олію. Олія в мене ось така з виноградних кісточок, але можна брати і соняшникову, яку хочете. Головне, щоб вона була нейтральна, без особливого смаку та запаху. І вливаю сюди близько 200 мл, десь 150, мабуть, додам, десь так. Знову ж таки вливаю, щоб не порушувати жовточок. Так акуратненько, у мене тут є позначка, тому я все-таки влила майже 200. Ну, добре. Так, і тепер йдемо до блендеру. Ну і, мабуть, ви вже не раз це бачили. Тепер ми оцією штукою накриваємо жовточок, так, щоб він накрився і не визирав. Ось я його так під купол, наче такий, накрила і починаю збивати.
І ось я збила трошки, і потім, знаєте, як трошки піднімаю і запускаю олійку і продовжую збивати. Майонезик вже готовий, ось він такий густенький, робиться швидко. Ой, ось, я люблю більше всього робити на цілому яйці, а не тільки на жовтці. Мені такі більше подобається. Ну все, майонезик готовий, пішли робити салатик. Забула, що сюди можна додати пару крапель лимонного соку, або, щоб таке кисленьке, зараз перемішати треба. Ну, однією рукою трішки незручно. Ну, перемішали, скуштували на смак. Все, тепер займемося овочами. А саме овочі просто треба почистити. Морква в мене вже чищена, залишилась картопелька, яєчки я почистила теж. І треба їх розділити на жовтки і білки. З тунця я зливаю олію і так, рву його на волокна. І ось, друзі, в принципі, всі підготовчі роботи завершені. Яйця розділені, розлучені, овочі чисті, тунець вже майже сухий, але я не зливаю всю олію, саме тому, щоб він не був занадто сухий. Трішки залишаю, потім його так порву-порву, і з олійкою буде смачно. І тепер залишається мені майонезик свій перекласти куди. Я беру ось таку чашечку, у мене ось такий мішечок кондитерський. Ось так сюди, і зараз перекладу у мішечок, щоб зручніше було потім працювати мені.
Ну що, друзі, починаємо безпосередньо займатися салатом. Я завжди люблю оце все приготувати. Ще краще, коли я все понатираю, понарізаю, а потім вже просто складати. Але для вас я <laughs> роблю весь процес. Мою ненависну терку потрібно тут використовувати. Ненавиджу терку, ненавиджу натирати щось, а потім ще її мити. Тому цій терці багато років, і, знаєте, терка – це те, що мені взагалі не цікаво купувати і шукати <laughs> якесь нове, замінювати і так далі. Мені здається, ця терка зникне з нашого дому, коли вона просто помре своєю смертю. Тобто ніколи. <laughs> От, і починаю я з того, що я натираю Картоплю натираю на дрібній терці. Да? Натираю. Взагалі цей салат, я пам'ятаю, що щось схоже я їла, здається, у молодості у Києві. І, коротше, там була мімоза, здається, мімоза з копченою скумбрією була. І вона була от зібрана схожим чином. І мені це сподобалось. І я так собі запам'ятала, що це таке. І думаю, колись при нагоді, якщо буде потрібно, зроблю і собі щось таке. А саме цей салат з'явився, у нас була п'ятниця з друзями наша традиційна. І, коротше, не було світла, настрою. А я ж, ну, коли ми йдемо до друзів на п'ятницю, я обов'язково щось готую. Обов'язково. А тут нема світла, п'ятниця, і мені, я просто навіть не мала настрою щось так там готувати. І, коротше, кажу подрузі, я ж нічого не приготую, вже що буде, то буде. Я така була засмучена, коротше, апатична така. І вмикають світло десь за годину до того, як ми маємо йти. І я встаю і думаю, ну дали світло, ну треба використовувати цей момент, треба радіти життю. І я, як електровіник, підриваюся <laughs> і думаю, треба якийсь салат. А на мені був салат якийсь. І що ви думаєте? Я зготувала два салати, навіть три салати зготувала. Я просто тут на кухні так <laughs> працювала. І оце я думаю, блін, який салат. А ми навіть, що не було світла, навіть не ходили до магазину, я навіть не дивилася якісь там рецепти. Ну, коротше, все, я зрозуміла, що нічого не вийде з цієї історії, і навіть не робила жодних рухів. От. І, коротше, я за годину підриваюся і думаю, так, що в мене є? В мене є чоловік завжди купує тунця. Він теж його не їсть. І я не дуже часто їм тунця, не дуже люблю тунця, бо в нього такий, знаєте, металевий іноді, не знаю, в мене іноді від тунця металевий присмак у роті якийсь. Альфусі, альфусі. От, і, коротше, а у нас завжди тунець. Завжди тунець. Я так розумію, чоловіка таке хобі купувати тунець додому. І тому всі сорти тунця, ви думаєте, звідки вони? Це чоловік приносить, він купляє якісь нові. Я пробую, кажу, о, це смачно, це ні, і так далі. І, коротше, я забігаю у кладовку нашу, дивлюся, ага, є тунець, є яйця.
Є то, є морква, думаю, і згадую цей салат у кафе, і думаю, блін, може, ну, скумбрії в мене нема копченої, там чогось ще нема, альфусі, <laughs> чогось ще нема, але є оце. Чому б не зробити такий салат? І Альфусі, давай, зараз не до тебе. І, коротше, я зробила такий салат, і ми з'їли його, і на столі він дуже, знаєте, дуже всім смакував, і я прям була собою задоволена. Тобто в екстремальних умовах креативність, вона <laughs> загострена. А тим часом, друзі, ми натерли картопельку. Що я з нею роблю? Я її кладу, у мене така салатниця, я її обожнюю. Дістала Альфусі, це не тобі. Таку салатницю, колись я її купувала, і вона в моїх шухлядках незручно знаходилась. Давай, Альфусі, іди. От, незручно знаходилась в шухлядках, і якось я її заставила так, щоб, знаєте, не дістати. А потім якось щось наводила порядки. І дивлюся, о, це ж моя салатниця. І тепер я її на видне місце так, щоб одним рухом раз і дістати. Коротше, кладу я картопельку на низ. Мені сподобалось в цьому салаті, що я нічого... Якщо, знаєте, шубу я люблю, щоб вона була така, як ото утрамбована, дуже люблю. А ось в цьому салаті мені сподобалось, що воно все таке, як оце повітряне, да, таке було. Отак картопельку розкидала, видно, да? Я сподіваюся, що вам видно. Розкидала картопельку. Так, і що тепер? Тепер майонез, черга зробити сіточку так з майонезу. Хоча я ще трошки підсолю картопельку, так трішки, бо мені, коли в салатах картопля, взагалі не люблю, коли от в салатах зрозуміло, що картопля. Вона додає оцієї ситості, якось не подобається. Але альтернативу я поки що не знайшла, тому я кладу просто її небагато і підсолю ще. Зовсім-зовсім трішечки підсолюю, так. І тепер черга зробити сіточку з майонезу. Дуже зручно з цим кондитерським мішечком. І так тонесенько, легесенько я покриваю картопельку. Такий роблю, як ото клітку, да? Все змастила. Тепер морквочка. Тепер натираю морквочку.
Ось, друзі, морквочка натерта у нас також. І тепер я також її присипаю на картопельку зверху. Ось таким шаром. Може, треба було брати трішки більше мені морквочки. От. Ну, вже як вийшло, щось я трішки не розрахувала морквочки. Ну, головне, ви принцип зрозумієте. Легенький салатик такий, наче оці, знаєте, там мімоза, ну, можна назвати так мімоза, я не знаю. Для мене це просто салат з тунця. Але, знаєте, класичні мімози, вони там чи з сардин робляться. Мені не подобається, коли там ще той рис кладуть. Ну, це вже щось, не знаю, мені не смачно. Колись я куштувала мімозу з вершковим маслом, натирали заморожене вершкове масло. Ну, не знаю, мені все одно це жирно. Ну, такий все одно шар вершкового масла, не знаю, трішки жирно. І воно все одно ж таке, як холодне. Коротше, мені не сподобалось. Не сподобалось так. Так, морквочку ми теж покриваємо такою сіточкою. Взагалі, от з домашнім майонезом саме, з домашнім майонезом набагато, звісно, я теж тоді, коли ми йшли до друзів, зробила домашній майонез. Коротше, салат просто вийшов. Я ще зробила 2 банки тунця. Можу собі дозволити, ж кажу, в мене тунця, тунець завжди є. От, і всі так на той салат накинулися, ну, окрім мого чоловіка, звісно. І ми той салат так добре-добре з'їли. Він такий і легенький був, і нежирний. Коротше, добрий. Я прям була задоволена своїми здобутками <laughs> салатними. Так, після морквочки, друзі, ми покладемо тунця. І тунця я беру ось так, да, бачите, і прямо так от з баночки починаю його так от по-варварськи і кидати. Він такий, я ж казала вам, всю олійку я не зливала. І ось там він, я його прям в баночці, пальці дозволяють туди залізти, мені розмір пальців дозволяє, то я можу туди залізти, щоб не використовувати зайвий посуд, потім його не мити. Зараз, звісно, не ранок, Вже ближче до вечора, але їла я тільки зранку. Тому цей салатик я буду з вами їсти <laughs> на ура. Тепер, дивіться, тунець я не покриватиму майонезом, не покриватиму. Я зараз до нього буду закривати його білками. Зараз тільки ручки помию. Хоча чую мию. Це ж так смачно. Спочатку так. Це попередня обробка, попереднє миття рук таким природнім способом. Ці руки чисті. І приступаємо далі, натираємо білочок на тій же мілесенькій терці. Пропорції я беру так, сама собі вигадую, знаєте, пропорції. Тепер беру ж його на тунець, закриваю тунець. Боже, як це буде смачно! Воно все таке ніжний салатик. Мені сподобався тим, що він дуже ніжний, такий, знаєте, і їси його і не відчуваєш ніякої тяжкості такої, хоча і з майонезом домашнім, а домашній майонез, як ви знаєте, він ще жирніший, ніж покупний, скажімо, промисловий, але все одно він легше. Ну, домашній майонез можна просто зробити більш рідким, щоб не жирним. Але, знаєте, з цим майонезом мені не був цей салат жирним. Ще хочу сказати, а ось білочки вже, я бачите, я вже їх отак притискаю. І саме от білочки. Тепер знову, друзі, майонезом покриваємо. І білочки, оцей шар білковий, я покриваю трішки, знаєте, щедріше, скажімо так, тому що тунець був без майонезу, я хочу, щоб шар такий був трішки краще. І ось вже білочки я ложечкою вже промазую. Все, закриваємо жовтками. Жовтки теж хто натирає, хто ріже там ножем якось кришить, кому як зручно. Я вже натру, раз я все натираю, то я натру вже і жовтки. Закриваємо останнім шаром Ми їли цей салат, ми не чекали ж, звісно, не було часу, щоб він там настоювався якось. І я за це теж переживала трошки, що думаю, як одразу його їсти. Але, знаєте, не побачила я нічого страшного в тому. Їли ми його, скажімо, одразу, тому зараз я буду робити те саме. Буду одразу їсти. Все, салатик готовий. Друзі, дивіться. Жовтенький і в цій салатниці дуже красивий. Боже, давайте сідати їсти, бо я така голодна. Накрила я собі вже стіл, якщо можна так сказати. Дістала хлібчик. От цей салат мені сподобався з хлібчиком. Це в нас хлібчик з пекарні «Витач». До речі, якщо не були і є можливість, поїдьте, поїдьте, гарне місце. Зробила собі чай, щось я сьогодні змерзла. Щось так підмерзла, вдягнула навіть оцю. Знаєте, коли купувала, подобалась ця кофта, ця худі. <laughs> Стала носити, вона мене почала дратувати, тому що вона занадто тепла. Я не люблю теплі речі, але сьогодні вдягла її, тому що щось я так підмерзла сьогодні. І зробила собі гарячий чай, щоб так підігріватися. Ну, давайте, коротше, куштувати вже салат. Зараз я так собі хотіла його з салатниці цієї прямо їсти, потім подумала, ну що ти вже, Оля, ну давай хоч тарілку вже дістань якось. Серветочка, серветочка моя улюблена. Так, мій супутник незмінний. Ну, давайте, коротше, їсти. Я така голодна, чесно. Ще й змерзла, і так апетит вже навіть у мене загострився. Ніжний, ніжний. Ще думаю, мабуть, треба менше було ще картоплі сюди покласти. Бо цей верхній шар, який над картоплею, дуже смачний. Такий прямо дуже смачно і з хлібчиком. Прям ідеально. Знаєте, такий обід. Овочі, риба. Ні, домашній майонез, він же ж жирний, але ну, от від тієї кількості я десь використала, ну, десь половину тільки. Тобто, насправді тут дуже його небагато. І він домашній, це просто такий добрий соус.
Я ж кажу, я не любитель тунця, але от салат з ним, оцей, дуже смачний. Хоча це завжди справа смаку. У кожного свій смак. Я не люблю, знаєте, коли починають казати, яким що має бути. Ну, типу там, от є там рецепт чогось, і от тільки так, і ніяк інакше, і все. І кожний робить під себе. Тут питання, тобі це подобається чи ні. Я якось опублікувала відео у Тіктоці, де я готувала шубу. Свій варіант шуби. І назвала його найкращий, так назвала, найкращий варіант шуби. Боже, скільки туди набігло експертів. І починають розказувати, яка вона має бути, а це не так, і порядок викладання не такий. І щось там, бо я роблю, наприклад, шубу з сирком плавленим і яйцями. І там мене ледь не вбили за це, що я наважилась відійти від норми приготування шуби. Це бред. Ну, це варіація цієї людини на цю страву. Да? Має право повне. Окей. Там мені подобається чи ні. Я так само ту ж саму шубу, яку я роблю, мені подобається найбільше. Колись у когось я скуштувала спочатку шубу з яйцем, бо і класична ж, да, шуба без яйця. Я скуштувала і думаю, прикольно, мені так більше подобається. Я додала в свою шубу яйце. Потім у когось спробувала з плавленим сирком, мені теж сподобалось. А я думаю, хто мені заважає поєднати в цій шубі все, що мені подобається? Ніхто. І я роблю так, як мені подобається. Я ж не змушую когось їсти мою шубу, да? Люди дивні, і від того, що вони дивні, більш цікаво жити, мабуть. Мабуть, якщо б люди не були дивні, що б ми тоді робили? А так завжди є привід щось обговорити. Дуже смачно. Я це вже казала, да? Ну, вибачте, я не знаю вдалого синоніму слову смачно. Не знаю.
Дякую вам, що ви прийшли до мене на кухню, приготували зі мною салат такий, попили чаю, поїли. Трошку за те поговорили, зачепили, поїли, посиділи, відпочили, трішки видихнули. І побігли далі щось робити. Далі, Фусі. Друзі, рада була всіх вас бачити. Зустрінемось ще, будемо далі готувати, смакувати і базікати. Всім бувайте!